Що в нас там ще сьогодні кажуть наші? Запитуйте, кажуть, відповідаємо, так? Веселе запитання, <laughs> Андрій пише. Отче, маю таке питання, чи можна, <laughs> чи можна зачинати дитину у піст? Ні, треба любити жінку, так? Любити жінку. Значить, і жити повноцінним подружнім життям, нічого не чудити. Дитину плануйте, а Бог знає, коли дати. Як ви зачнете в піст, то вона народиться поза постом. А як зачнете, наприклад, поза постом, то, то, то вона народиться в піст. Так що вибирайте. Я думаю, що в піст навіть краще. Так що це ваша справа. Любіть один одного. Саме головне, дитина має бути бажана, не рахована, а бажана. І ви маєте любити один одного, щоб дитина була плід любові. Тоді буде чудесно. І далі. Слава Ісусу Христу! Отче, я хочу зберегти сім'ю, а дружині, а дружина ні. Не знаю, що робити далі. Ярослав, Боже мій. Ярослав, якби я знав хоч вас і вашу дружину, я би вам щось пояснив. Розумієте правильно, що питання так натьомно відповідати комусь там і, або якимись загальними фразами, ну, це таке. Зберегти сім'ю чи відновити любов? Що ви хочете? Ви знаєте, як сім'я розпадається, мені здається, що любов вивітрилася. Її нема. Любов – це така річ, яка з'єднує сім'ю, подружжя. Вона, вона, вона зав'язується на таких, на такий потяг до протилежної статі. І це є дар Божий, який в нас закладений, так? Це є наш базовий інстинкт, якби не набутий, а базовий. Бо тому що коли <clears throat> чоловік бачить протилежну стать, бачить жінку, або жінка бачить чоловіка, у нас у центрі мозку є мозочок, такий якби, ще такий маленький такий відділ мозку, який називається мозочок, і, він, і там виробляється ендорфін. Так? Це така хімічна речовина, яка виробляється внаслідок, коли ти маєш потяг до протилежної статі. Тобто це базовий інстинкт любові. І коли ми поєднуємося, перший раз це є такий потяг до чисто візуальний, от подобається мені ця людина, потім вона починає говорити, я відчуваю, що у нас є багато чого спільного, і потім ми маємо спільне, спільне життя, потім у нас статеві відносини, і вони потім закріплюються, і це все проходить у любові. Так? І будується сім'я. А потім щось починається вивітрювати. Вивітрюватися починається любов.
Бо все решту залишається. Базові інстинкти залишаються, вони нікуди не діваються. А любов – це та здатність, яку ми набули, проявили один до одного, а потім вона починає вивітрюватися. І потім ви кажете, я хочу зберегти сім'ю. А любов де? Ти хочеш зберегти сім'ю, щоб жінка коло тебе була, як не хоче коло тебе сидіти, то її ланцом прикувати. Це, це, це така буде сім'я? Сім'я має бути побудована на любові, а не на чиїх наказах, або чиїхось заборонах, або чиїхось ультиматумах. Сім'я має будуватися на любові. Відновіть любов між собою, і тоді у вас не буде таких запитань.